Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми говоримо про київське «Динамо» і анонсуємо матч «Динамо Київ РФС» в Лізі Європи, де наші футболісти зіграють вже останній матч в цьому турнірі. В принципі, турнірних завдань в «Динамо» немає, в РФС, наскільки я розумію, також. Зараз ми таблицю подивимося і анонсуємо цей поєдинок. Розберемо коротко нашого суперника, подивимося на їхні результати і в кінці відео, звісно, я дам власний прогноз на цей поєдинок. Тобто усе, що вам потрібно знати про матч «Динамо Київ РФС», буде в цьому відео. Тому перед початком пишіть власні прогнози зараз в коментарях, чи зможе «Динамо Київ» вперше виграти в Лізі Європи і грюкнути дверима, умовно кажучи, проти цього колективу із Латвії. Обов'язково поставте лайк в підтримку цього відео. Це останнє відео такого формату по київському «Динамо» в Єврокубках, тому підтримайте даний контент і підпишіться на канал, щоб не пропускати наступні відео та прямі трансляції, які в нас будуть виходити і надалі. У четвер, тридцятого січня, київське «Динамо» проведе цей останній матч в Лізі Європи сезону двадцять чотири двадцять п'ять проти латвійського РФС. Зустріч відбудеться в Німеччині на стадіоні Фолькспаркштадіон в Гамбурзі. Стартовий свисток пролунає о двадцять другій нуль нуль, друзі. Пряма трансляція на нашому YouTube-каналі стартує о двадцять першій тридцять, двадцять перша сорок п'ять приблизно. Тому не забудьте поставити собі нагадування. Буду для вас коментувати гру, будемо оцінювати перед матчем склад. Ну і після гри ви отримаєте детальний огляд з розбором всіх найяскравіших моментів цього поєдинку і з підсумками Ліги Європи для «Динамо Київ». Заходимо в таблицю Ліги Європи, бачимо, що тут Лаціо зараз на першому місці, дев'ятнадцять очок має після семи зіграних турів, ну і вони вже гарантували собі місце в одній восьмій. Всі інші команди ще будуть за цю одну восьму боротися, але, ну, подивіться, Стяуа зараз знаходиться на восьмому місці. Тут могли бути ми. Насправді, на жаль, нас тут немає. Є Галатасарай, який бореться, є Буде-Глімт, Вікторія, Пльзень сама. Інші команди, які ще ведуть боротьбу за Єврокубки. І є РФС та Динамо Київ, які вже ні за які там, ніяку боротьбу вже не ведуть, але проблема в тому, що навіть латвійська команда має перемогу в своєму активі. Вони в останньому матчі переграли Аякс, іменитий Аякс, який, ну, можна сказати, забронював собі місце вже в одній шістнадцятій. Скоріш за все, це буде саме одна шістнадцята. До одної восьмої вони точно не дійдуть. Тому найкращий момент для наших футболістів, для того, щоб виправити ситуацію і не бути останньою командою Ліги Європи. Важливо перемогти в цьому поєдинку. Це дійсно битва за честь, за таблицю коефіцієнтів, за те, що наш футбол, в принципі, ще живий.
І ми можемо перегравати суперника, який нижче за класом апріорі. Ось це все нам потрібно показати і доказати на футбольному полі. Заходимо на Трансфермаркт і дивимося. Рига Football School, друзі. Що це за колектив? одинадцять вісімдесят п'ять на Трансфермаркт вони коштують. В принципі, ми розуміємо, що це як один ванат. Ванат одинадцять тільки коштує на Трансфермаркт, тому шансів в них немає проти нас на папері, це вже зрозуміло. Але це тільки папер, і він працює не дуже добре для нас цього сезону. п'ятдесят вісім відсотків легіонерів в команді. Команда, не сказати, що й молода, але не така й досвідчена, двадцять п'ять і сім. Середній вік колективу. Один гравець тільки в них коштує мільйон. Всі інші там тисячі, фактично, кілька десятків тисяч. Ну, є легіонери, якість цих легіонерів, звісно, не така висока. Є втрати в них, от, наприклад, один із найкращих бомбардирів команди травмований, доволі молодий Діамонде із Кот-д'Івуара. Він травмований, з Динамо, скоріш за все, не зіграє. Ну і так-то особливих втрат цієї команди немає. Місцевий головний тренер у них. Що можна сказати про цю команду, ну, з точки зору футболістів? Ми розуміємо, що все буде впиратися в саме командну роботу. Тобто це не колектив, який буде індивідуальною майстерністю розводити київське «Динамо». І ми зараз перейдемо до розбору гри саме цієї команди. А по футболістам, ну, я б сказав, відмітив би атакувального крайнього півзахисника. Він може зіграти на позиції нападника навіть Яніс Іканьєкс. Оцей футболіст, двадцятидев'ятирічний, доволі креативний, з непоганим ударом, зміщення в центр, удар е, обвідний він може зробити. Тобто я порівняв би його, можливо, це латвійський Андрій, Андрій Ярмоленко. Можна так кваліфікувати цього футболіста. Тобто доволі креативний місцевий футболіст. Як у нас є Андрій Ярмоленко в київському «Динамо», але, звісно, не співставно. Просто по характеристиці, по профайлу футболіст доволі схожий. Легіонери тут, ну, в основному закривають функцію. Знову ж таки, в них зараз закриває позицію нападника Куадіо, Седрік Куадіо, двадцятивосьмирічний, не дуже забивний нападник. Дійсно, втрата Діамонде для них е, серйозна. В воротах в них теж легіонер Ондоа стоїть, атлетичний голкіпер, двадцятидев'ятирічний з Камеруна. Ну, серйозних футболістів ми розуміємо, що тут немає взагалі. Єдине, що тішить, це те, що вони, як і ми, зараз на паузі. В них чемпіонат вже завершився. В принципі, на даний момент РФС тільки катали товариські матчі і Лігу Європи. Лігу Європи вони зіграли з Аяксом, перемогли. Тобто статистика товариських матчів в них хороша, якщо так взяти всі результати. До цього офіційні поєдинки, ну, вони фактично все в чемпіонаті там вигравали. В Лізі Європи були поразки, ну і команда, ми розуміємо, на своєму місцевому рівні хороша. В Лізі Європи продемонструвати свої найкращі якості в них не вийшло, але той факт, що вони мають п'ять очок, для них це вже, я думаю, успіх, тому що, ну, як мінімум, вони зіграли Вони зіграли два рази в нічию, є перемога. Цього їм було достатньо для того, щоб ну хоча б заробити на цій Лізі Європи за участь, за нічийні результати, за перемогу, і ще є в них матч з київським «Динамо». Ми з ними, до речі, два рази вже зустрічалися в двадцять другому та двадцять четвертому роках. Тоді «Динамо» перемогли два рази мінімально, два один і один нуль. Для того, щоб зрозуміти, що таке Рига Football School в Лізі Європи, я переглянув три поєдинки. Матч з ПАОКом, матч з Макабі та гра саме проти Аякса остання. От я думаю, лакмус — це якраз Ліга Європи. Нема сенсу дивитися, як вони там в чемпіонаті катають, бо вони там багато забивають. В чемпіонаті РФС вони є найкращою командою. Там ще є одна команда ФК Рига, тобто фактично з одного міста, але Рига Football School, вони виграли чемпіонство минулого сезону і, в принципі, на даний момент вони є найсильнішою командою свого регіону, хоча вони з Ригою там разом дійсно дуже сильно відривалися в турнірній таблиці, по вісімдесят плюс очок мали. Так от, в грі з ПАОКом, я взяв гру з ПАОКом, з Макабі це два, дві програшні, два програшні поєдинки і одна перемога. В принципі, якщо брати всю картину Ліги Європи, ми розуміємо, що такі скромні команди, як, наприклад, тут колектив з Латвії, вони не можуть змінюватися кардинально по ходу сезону, бо в них немає такої якості і підбору виконавців. Тому вони фактично з першого туру Ліги Європи грають в один той самий футбол. Вони грають в три центральні захисники. Якщо суперник більш іменитий, вони е, сідають латералі, випускають набагато нижче і фактично весь матч сидять в п'ять. Но при захисті, звісно, це п'ять захисників і доволі насичений центр поля. За рахунок чого вони й грали, друзі. Всі ці три поєдинки, які я взяв до уваги, програшний матч проти ПАОКа, просто контекст забитих м'ячів тут різний. Рига грає в простий футбол. Рига вичікує помилок суперника, які були, до речі, з Аяксом особливо. Рига, в принципі, ну, вичікує простір, друзі. Контратаки, дальні удари, стандартні положення. Це е, такий стандартний набір для команди, ну, яка не має індивідуально сильних футболістів, але яка хоче давати результат. Вона розуміє, що в них, ну, немає такої якості, щоб грати в контроль м'яча, щоб, ну, якось грати в позиційний футбол. Вони використовують е, от такий битися, боротися, але десь і доля фарту має бути на їхній стороні. В матчі проти ПАОКа доля фарту була не на їхній стороні, тому що ПАОК – це команда, ну, яка понабирала доволі непоганих легіонерів, і вони на фоні РФС виглядали, звісно, сильнішими. Тобто ось, гра низьким блоком, гра на власній половині поля і е, контратаки, якщо це дійсно можливо. Удари по воротах ми бачимо, це стандартні положення в основному, ну і дальні удари в якійсь мірі. ПАОК в цьому матчі грав краще, ПАОК забив в цьому поєдинку два доволі хороших комбінаційних е, м'ячі. Вони е, спіймали Ригу на перехідних фазах. Тобто перший гол був забитий з вертикального пасу е, на лівий фланг, де захисник, правий захисник латвійської команди програв єдиноборство, програв позицію і швидкість.
Дав ПАОКу, гравцю ПАОКа прорватися, прострілити на зону воротарську, і де теж той протилежний вже е, лівий захисник Риги Футбол Скул теж програв позицію гравцю ПАОКа, який забивав гол і розстрілював голкіпера. Тут, в принципі, зловили десь, можна сказати, і на контратаці саму Ригу. Це унікальний момент, де цю команду дійсно можна було зловити. ПАОК це використав, забили доволі швидко. Ну і другий гол був забитий теж, в принципі, перехідна фаза, але більш комбінаційний гол на ближній стійці. В принципі, Рига намагалася, ну, робити все, що вона могла, знаходити простір в цьому матчу, але забити так їм і не вдалося, тому що їм забили першими. І для Риги важливо не пропускати все-таки швидкі м'ячі. Другий матч був в них, ну, беремо для огляду матч проти Макабі, де була конкуренція, і де, я вам скажу, Рига переграла свого суперника, ну, фактично перегравала по статистичним даним. Але <clears throat> тут теж потрібно розуміти контекст цього поєдинку. Ми бачимо, що Рига Футбол Скул все одно грала нижче, ніж Макабі Тель-Авів. Макабі Тель-Авів домінував на футбольному полі. Макабі створював в основному, це теж команда доволі так, з такої простої побудови, вони використовували дальні удари, використовували подачі. В підсумку Макабі Тель-Авів, оце той випадок, де Рига пропустила два м'ячі з подач. Макабі забили дві подачки, ми бачимо, два захисники підключились до атаки, до стандартів і забили. От, будь ласка, в них людина два асисти з стандартів подала. Фантастика, Макабі вигравав в два м'ячі, хоча я в цьому поєдинку відмічу гол Риги. Тут потрібно відмітити дійсно не просто якась контратака чи халява, яка залетіла в ворота Макабі, це дійсно був хороший комбінаційний гол, пас черпачком в штрафний майданчик з під захисника Макабі на гравця якраз під одинадцятим номером, який забив з гострого кута. Хороший м'яч. Ну цього не вистачило. Макабі змогли перемогти, але зважати на нефарт Риги, тому що вони на дев'яносто плюс дванадцять отримали право на пенальті, і пенальті цей не реалізували, і матч завершився. Розпач повний в очах гравців Рига Футбол Скул, вони могли вирвати в цьому матчі пер... нічию. У них було б шість очок. Тому це дійсно прикра... прикрий матч для них. Вони тут виглядали краще з моменту з сімдесятої хвилини. Саме на сімдесятій хвилині вони пропустили другий м'яч. І за рахунок цих двадцяти-тридцяти хвилин другого тайму останніх вони набили більше ударів, ніж Макабі. І останній матч, де ми отримали, ну, дійсно найкращого гравця матчу, голкіпера їхнього, де Рига Футбол Скул грала вже набагато нижче. Це було п'ять три два схема, і це був Аякс. Аякс з хорошим підбором виконавців, це команда статусна для Ліги Європи, і Рига Футбол Скул розуміли рівень свій і рівень Аякса. Що я можу сказати по цій грі? В Риги реально було три моменти в цьому поєдинку, і з них вони забили один м'яч.
І ці два моменти із трьох моментів, які я от для себе відмітив, в принципі, Аякс їм подарував два. Ми бачимо, що душив Аякс весь матч, створював моменти, комбінаційно намагались заходити, дальні удари, звісно, що були, тобто використовував Аякс по повній всі свої потужності, які в них є. Рига Футбол Скул в основному в цьому поєдинку тільки захищалися, вибігали в поодинокі контратаки, які не завжди виходили. Дальні удари стріляли, ми бачимо, з тридцяти метрів, не цуралися цього, тобто фактично не давали їм навіть зайти в штрафний майданчик Аякс. Жодного небезпечного моменту реально по ікс джі Рига Футбол Скул не створила. І матч мав би реально завершитися з рахунком, ну якщо не один нуль в, на користь Аякса, то в принципі Рига могла заслуговувати тут на нічию. Аж ніяк не на перемогу. Але якби не помилка в другому таймі захисників Аякса, там півзахисників, які давали поперечні передачі на власній половині поля, за рахунок чого обрізали повністю весь центр, і Рига контратакувала і з цього забила свій гол. І неймовірна радість футболістів з Латвії, ну, можна зрозуміти, обіграти Аякс, ну, це для них просто щось неймовірне, це для них неймовірні емоції при рідних вболівальниках, це просто була фантастика. Тобто це реально був халявний гол, на який Рига, можливо, не заслуговувала, але Аякс його привіз. Після цього пропущеного голу Аякс і далі давив, і ще один раз ідентичний епізод був з обрізкою на власній половині поля в Аякса, в центрі поля, можна сказати, де знову пішла поперечна передача невдала, де знову Рига перехоплює, контратакує, і там з зони чотирнадцятої, можливо, трішки далі пробивав вже якраз дев'ятка їхня, от він. З оцінкою сім і два доволі непоганою, він мав теж хороший момент, міг би закривати гру, забивати другий м'яч. Тобто дві контратаки і результат зроблений. Якісно відзахищались, десь пощастило, тому що якраз оця й дев'ятка виносив м'яч з пустих воріт, Аякс мав забивати в цьому поєдинку. Тому команда доволі проста. Десь сподіваються на везіння, десь сподіваються на дальні удари, на стандарти, ну і, звісно, на контратаки. А головне – це якісний захист. Тобто дуже організовано відзахищатися і далі вже, можливо, мати моменти попереду. От на що у них іде розрахунок фактично в кожному поєдинку. Ну і варто віддати належне Ризі, тому що не тільки Динамо відібрали очки в Галатасарай, а й Рига зіграла з ними теж результативну нічию з рахунком два два. Так от в тому матчі теж дев'ятий їхній номер е, забив гол, влучив стійку, був найкращим гравцем поєдинку. Він там дійсно дуже якісно себе показав. Зіграли два два, і сценарій гри там теж був таким же самим. Рига терпіла, вибігала в контратаки і в підсумку забила свої два м'ячі, відзахищалися, не дали забити більше е, супернику. Тому, друзі, давайте переходити плавно до прогнозу на цей матч. І якщо переносити контекст гри київського «Динамо» на Ригу, ми розуміємо, що, скоріш за все, «Динамо Київ» буде більше з м'ячем, «Динамо Київ» буде грати як Аякс, буде грати як Галатасарай.
Як ПАОК, як всі інші команди, які вищі за класом. Київському «Динамо» в цьому поєдинку потрібно зіграти як ПАОК, тобто забити свої моменти, забити першими і бажано в першому таймі, для того, щоб Рига розуміла, що їм зараз уже захищатися масовано нема сенсу. Щоб в другому таймі був простір і «Динамо» це могли використати. Тому що київське «Динамо» позиційно в Лізі Європи насправді не дуже то й вражає. Були в нас деякі проблиски, але, ну, єдиний класний матч, який «Динамо» видало, це з Галатасараєм, по факту. Но ми там грали в основному другим номером. Тут нам доведеться грати першим номером проти цієї команди. Команди, яка організовано захищається, але яку можна розкривати. Знову ж таки, ловити їх в перехідних фазах, ловити їх теж можна на контратаках, коли, коли вони виконують власні стандарти, коли вони десь помиляються на половині поля суперника при власній контратаці чи то при стандарті. Тому в «Динамо» шанси, звісно, в цьому поєдинку будуть. «Динамо» статусніша команда. Матч з Галатасараєм дав нам певний позитив. Надію на те, що «Динамо» може тут зіграти якісно. Втрати є не тільки в них, як я вже перелічив, в них є атакувальний футболіст Діаманде, якого вони втратили. В «Динамо» теж Шапаренко не буде грати. Не буде грати, скоріш за все, Попов, якщо він не встигне відновитися. По Бражку під питанням, але Бражко от буквально пару днів тому вже приступив до роботи в загальній групі, тому Бражко, можливо, і зіграє. Дальні удари можуть бути в нагоді, якщо він буде в основі чи там вийде з запасу, це можна «Динамо» команді Шовковському використовувати. Тому сценарій гри, знову ж таки, думаю, що ми зіграємо в два центральні захисники, скоріш за все, треба ставити, можливо, Дубінчак уже зіграє зліва, справа, скоріш за все, потрібно Тимчика, можна навіть і Караваєва, но все одно потрібно зважати на їхню форму. Бущан пішов з команди, фактично вже пішов, він знаходиться в Саудівській Аравії і зовсім скоро підпише контракт з Аль-Шабабом, тому в воротах Нещерет. Ну і в атаці, думаю, друзі, потрібно все-таки ставити того ж Волошина, Кабаєвим зліва і Ванат на вістрі атаки, і Буяльський. В центрі поля, думаю, краще Піхальонок Бражком чи то Михайленком, хто краще буде готовий. А Андрія Ярмоленка, на мою думку, краще випускати на другий тайм, коли він дійсно може більше користі додати. Тому що більш виснажений захист Риги на другий тайм Ярмола може використати. Ну, фактично, там з п'ятдесятої хвилини, можливо, після, відразу після першого тайму можна Ярмоленка випускати. Тому що в останньому матчі Андрій Ярмоленко дійсно продемонстрував свої найкращі якості і скіли, які він може показати, ну, в, з виходом на заміну в якості джокера, в якості досвідченого футболіста, який дійсно, ну, просто небо і земля. Якщо порівняти Волошина, його гру, його вміння та користь для команди в атаці. І Андрій Ярмоленка, друзі, ну, ми відчуваємо клас, ми відчуваємо різницю, хто де пограв і хто який рівень має. Друзі, мій прогноз на те, що київське «Динамо» має перемагати тут як Макабі, як ПАОК. Я ставлю на мінімальну перемогу. Думаю, що «Динамо» виграє або два один, або один нуль.
Приблизно такий сценарій очікую. Рига буде впиратися, грати на власній половині поля, використовувати наші помилки, якщо вони там будуть серйозні, і вибігати в контри, виконувати стандарти. Але мені здається, що цих, цієї якості футболістів динамівцям цілком вистачить для того, щоб переграти цю Ригу. Нічого особливого в цій команді немає. Те, що вони зіграли там нічию з Галатасараєм, десь з Андерлехтом, десь перемогли Аякс, це все можна пояснити. Галатасарай, ну, команда розібрана в плані того, що це турецький колектив, де приїжджають люди заробляти кошти. Там серйозно не дуже ставляться до, в принципі, до Ліги Європи. Якщо так подивитися, ну, вони дійсно багато пропускають проти любих суперників. Тому в Аяксу просто не пощастило, наприклад. А нам вистачить, я думаю, кваліфікації для того, щоб мінімально перемогти. Те, що не буде Шапаренка, друзі, я не думаю, що це буде на даний момент для «Динамо» серйозною втратою, тому що насправді Шапаренко трошки здав, як на мене. От в «Динамо» він е, стогнує. Йому потрібно або переходити на наступний рівень уже десь, ну хоча б пограти, бо йому вже до тридцятки йде. двадцять сім років. Це вже не молодий талант, це вже не Судаков. Тут ти не продаси Шапаренка вже за триста. Судакова за сто, а Шапаренка за триста. Це нереально. Тут хоча б за десять його комусь продать зараз. Це факт. Тому і Шапаренку треба задуматися для того, щоб підготуватися краще до сезону. Пропускає він по факту цей матч. Ну і для інших футболістів центра поля це шанс. Тут же Піхальонок вийшов, подав класно на Ярмоленка, і команда забила. Тобто є якість, є футболісти, які можуть вирішувати долю епізоду. Ну і Ванат теж начебто забив в останньому поєдинку. Просто буде інший контекст. Просто зараз, друзі, а от ми побачили «Динамо» з Галатасараєм, і ми побачимо «Динамо» з Ригою, це буде зовсім інша гра. Тому що ми будемо з м'ячем. Нам потрібно буде вигадувати. І простору буде небагато. Нам потрібно буде самому його створювати. В принципі, створювати самотужки моменти комбінаційно, можливо, навіть стандарти виконувати, які ми бачимо, що «Динамо» теж е, вміє реалізовувати. Тому, друзі, я позитивно дивлюсь на цей поєдинок. Таблиця коефіцієнтів має харчуватися, вона хоче їсти. Шахтар е, дав, в принципі, мотивацію, я так собі вважаю, в матчі проти Бреста. «Динамо» нам дали мотивацію з Галатасараєм. І зараз я сподіваюся, що і Шахтар проти Борусії продемонструє найкращі якості і хоча б не програє, і «Динамо» виграє в Риги. Це буде, ну, нормальне завершення Єврокубків з огляду на те, що ми реально отримали в Лізі Європи і в Лізі Чемпіонів. Тому, друзі, власні прогнози пишіть в коментарях. Не забувайте заходити на пряму трансляцію. В Телеграм зараз підписуйтеся, там більше додаткового контенту, новин, а також старт виходу відео чи старт прямої трансляції ви не пропустите саме в Телеграмі. Також ви можете підтримати канал спонсорською підпискою. Якщо у вас є така можливість, то можете це зробити, буду дуже вдячний. Або донатом ви можете теж підтримати, посилання всі є в описі та закріплено в коментарі. Можете залишати свої відгуки або питання, чи то якісь власні думки стосовно наших українських команд. Я їх буду озвучувати в наступних відео. Тому вдячний за перегляд. До нових зустрічей.